Приріст маси наших підопічних. Споживачами антибіотиків в промисловому тваринництві. Привіт! Ви доволі часто задаєте одне питання: які антибіотики ми використовуємо для лікування наших свинтусів? Насправді доволі складне питання, на яке просто дати відповідь, я думаю, не вийде, тому що назвати вам якийсь препарат, який ми використовуємо, не зовсім буде правильно. Як ви знаєте, свині – це найбільші споживачі антибіотиків у промисловому тваринництві. Таким чином, використовуючи без зайвих думок антибіотики для наших тварин, ми можемо нашкодити не тільки самим тваринам, а навіть собі, в першу чергу собі. Далі я вам розповім, чому саме так відбувається, тому не перемикайтесь, буде цікаво. Багато людей вважають, що антибіотики використовуються тільки для лікування хворих тварин, тобто наших свинтусів. Насправді це не так. Іноді антибіотики використовуються також для того, щоб збільшити приріст маси тварин. Таким чином, наші тварини отримують саме антибіотики, навіть коли вони не хворі. Проте, використання антибіотиків у свинарстві може мати негативний вплив на здоров'я тварин та їхню продуктивність. Також може сприяти розвитку антибіотикорезистентності, що стати може серйозною загрозою як для здоров'я тварин, так і нас самих, оскільки це призводить до зростання кількості важких інфекцій, які просто в майбутньому не зможуть бути ефективно вилікувані антибіотиками. Тому багато країн просто використовують обмеження для використання антибіотиків. Такі обмеження є і на нашому господарстві. Вони вимагають заборону для використання певних типів антибіотиків, також певні обмеження в використанні тих же самих медикаментів і також, звісно ж, вимоги до терміну використання антибіотиків перед відправкою тварини на забій. Насправді ці всі пункти доволі таки важливі, і ми відповідаємо своїм підписом за кожну дію, яку ми робимо. Тобто, якщо ми проколюємо тварину з певних причин, яку ми вказуємо також в цій документації, ми маємо це все записати, скільки разів, яка кількість, звісно, поставити підпис, дата відправки на забій тварини.
Якось так це працює. Ми використовуємо тільки два типи антибіотиків, що використовуються виключно за необхідності лікування хворих тварин. Перший – це пеновет. Це ветеринарний препарат, який використовується для лікування та профілактики інфекційних захворювань. Спричинені ці захворювання можуть бути бактеріями, які чутливі до дії амоксициліну. Це протипухлинний антибіотик, відповідно, пеніцилінової групи. Ми його застосовуємо для лікування захворювань дихальних шляхів, шкіри, м'яких тканин, сечовивідних шляхів, а також травного тракту. Україна, наскільки я знаю, має декілька антибіотиків схожої дії, які містять амоксицилін та клавулонову кислоту. Вони є аналогами відповідно ось цього препарату Пеновет. Перший – це амоксиклав. Для розрахунку дози конкретно цього препарату Пеновету для свиней необхідно врахувати відповідно вагу ваших свиней, стан здоров'я та характер захворювань. Доза конкретно цього препарату, я не думаю, що ви його знайдете в Україні, але все ж таки, якщо знайдете аналог, то це 5 мл на 100 кг живої маси. Період повного виведення препарату з організму – це 15 днів. Тобто на забій можемо відправляти тільки, якщо пройшли ці 15 днів. Другий – це енгеміцин. Це ветеринарний препарат, який містить активну речовину під назвою олеандромуцин. Він належить до групи макролідних антибіотиків та використовується для лікування і профілактики інфекційних захворювань відповідно у наших тварин. Енгеміцин може бути використаний для лікування різних захворювань у тварин, включаючи респіраторні інфекції, інфекції шкіри, м'яких тканин, захворювання шлунково-кишкового тракту та інші. Це вже більш серйозний антибіотик, який ми використовуємо тільки при важких хворобах у наших підопічних. Застосовувати аналогічні антибіотики цієї групи рекомендують тільки під обов'язковим наглядом ветлікаря. Взагалі, використання будь-якого ветеринарного препарату для ін'єкцій необхідно перед цим проконсультуватись з ветеринарним лікарем, який надасть рекомендації щодо дозування, рекомендації щодо способу введення, а також надасть інші важливі поради з приводу проведення ін'єкцій у свиней. Як ви зрозуміли, використання антибіотиків потрібно регулювати. Таким чином ми забезпечимо безпеку, а також ефективність використання антибіотиків як для наших тварин, так і для нас. Всім, кому було корисне дане відео, звісно, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал. Це для мене буде певною відзнакою. Побачимось в наступних відео.